Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Дівчат, де святкуєте цього року Різдво? Ми з сім'єю, мабуть, знову в Закарпаття поїдемо до родичів.
Ми ще не вирішили, але я нікуди не хочу їхати. Мені й вдома добре.
А я сподіваюсь потрапити на північ до дідуся, вже дуже скучила.
На північ? Це дуже широке поняття, Кнопка. Я теж нікуди не їду. До того ж, здається, дехто мене на побачення хоче запросити.
Серйозно? Може, його друг теж мене запросить і буде причина не їхати з міста? Батьки на Різдво зібрали відвідати родичку в селі, а там не дуже цікаво.
Ти підеш на побачення з тим ботаніком? Я думала, його цікавлять тільки підручники.
Ти чого? Він класно вчиться. Він розумний. Мабуть, є про що з ним поговорити.
А що це таке побачення? Це якась гра?
Ну, не зовсім. Спочатку ви знайомитесь з хлопцем, потім ти дізнаєшся, чи він добрий. Разом йдете в кіно і розмовляєте на різні теми.
Але основне, Кнопка, він має тобі подобатись. От мені подобаються хлопці, які займаються спортом.
Ти не розумієш, спорт – це сила, а силою можна досягнути всього, чого тобі хочеться.
Не згоден. Якщо би не було розумних людей, <laughs> люди б ще досі бігали за мамонтами.
Ну, бігати за мамонтом – це веселіше, ніж відсиджуватись на уроках. Ну, може, треба пару хвилин, щоб мамонта заманити у пастку. Все.
Ні, пару хвилин – це дуже мало. Я люблю розв'язувати складні задачі, їздити на олімпіади.
Як романтично. Побачення на Різдво. Дуже красиво.
Сумніваюсь, цього року не буде снігу. А без сніжної зими така собі романтика.
Я знаю, що цього року на Різдво буде сніг, тому можеш сміливо йти на побачення.
Дякую, Кнопочка, що організуєш мені сніг, але це тільки мої здогадки, мене ніхто поки що не запросив.
Мене теж ніхто не запросив. Прийдеться щось вигадати, щоб не їхати в село.
Чому саме з Даною ти хочеш у кіно? Він завжди якийсь насуплений.
Та ти його погано знаєш. В класі завжди перший і дуже добрий.
На побачення треба ходити тільки з добрими.
Ну це хто кому подобається. Головне бути людяним і веселим. Тоді буде цікаво.
Дівчата, спустіться на грішну землю. Зараз буде дзвінок на урок.
От скажи, як кулаки тобі, наприклад, допоможуть запросити дівчину в кіно?
Ну, кулаки не допоможуть, але допоможуть сильні мускули. Дівчата дуже люблять спортсменів.
Ну, припустимо, замість цікавої розмови ти їй будеш показувати мускули? Смішно.
Я про це не подумав. Давай так, до кінця уроків запросимо от Дар'ю, наприклад, в кіно. З ким погодиться піти, той виграв.
Це називається парі, але це якось негарно по відношенню до Дар'ї. Але я вже давно хотів її запросити у кіно. Тому я готовий ризикнути.
Все, забилися. Я пішов на урок.
Будь обережним, Грінч, я все записую.
Матінко рідна, старий дідуган послав за мною ельфа-спостерігача, ще й такого малого.
Дівчата, скоро Різдво, я для вас подарунки приготував.
Що може сила розуму проти сили магії? Ти мене, друже, недооцінив.
Це що, цибуля?
І лимон?
Та це Даня просто прикольнутись хотів.
Вибачте, дівчата, я переплутав кишені. Секунду.
Даня, може, ти хотів зробити салат?
Я трохи не такого подарунку очікувала від тебе. Ах, Даня, Даня.
Тепер треба зробити так, щоб Дар'я далі не хотіла знати. О, придумав! Розбити на голові яйце. Вічна запорука ворогування.
Олексій, що ти робиш?
Я від вас, хлопці, трохи в шоці. Не вмієте спілкуватися з дівчатами, то не беріться.
Ой, дивіться, у Олексія цукерки в кишені. Це не ті, що ти хотів нам подарувати.
Такі самі. А як ти це зробив? Якась магія.
Мабуть, Олексій хотів пожартувати.
Ну, прикол з цибулиною і правда смішний.
Олексію, схоже, ти вмієш робити фокус. Покажи, як ти замінив цукерки на цибулю.
Ти й правда вмієш робити фокуси? Покажи щось нам.
Я теж хочу подивитись, але спершу треба попросити вибачення.
Вибачте нас, дівчата, ми просто не розрахували з жартами.
Так, дівчата, вибачте, ми хотіли вас запросити в кіно, але не знали як.